Вітаю! У цьому відео я покажу, як почати нумерацію у програмі Word не з першої сторінки. Взяв для прикладу текст із Вікіпедії. Почнемо. Поставимо нумерацію сторінок. Для цього відкриваємо вкладку «Вставлення», Номер сторінки. Вибираємо, в якій частині сторінки будуть номери. Я виберу знизу справа. Всього 6 сторінок і всі з нумерацією. Невеликий відступ. Якщо потрібно, щоб на першій сторінці не було номера, наприклад, для реферату чи курсової, то потрібно на вкладці «Колонтитули» поставити відмітку «Інші для першої сторінки». Але сьогодні не про це. На вкладці «Основне» активовуємо показ прихованих знаків. Навіщо це, ви зрозумієте в процесі перегляду відео. Ставимо курсор перед першим символом сторінки, з якої повинна починатися нумерація. Поставимо розрив сторінки. Переходимо в макет, Розриви та в секції «Розриви розділів» вибираємо «Наступна сторінка». Вимкну та увімкну приховані знаки. Тепер видно, що так можна побачити, де знаходиться розрив. Двічі клацаємо на номері сторінки, щоб відкрити вкладку «Колонтитули». Ставимо курсор біля номера сторінки наступного розділу та клацаємо на «Як у попередньому», щоб деактивувати. Відкриваємо номер сторінки, формат номерів сторінок. У секції «Нумерація сторінок» вибираємо «Почати з першої» та натискаємо на кнопку ОК. Ставимо курсор на сторінці попереднього розділу. Тоді відкриваємо номер сторінки, Видалити номери сторінок. Тепер можна закрити колонтитули та вимкнути відображення прихованих знаків. Бачимо, що перші три сторінки без нумерації, а наступні три з нею. І нумерація починається з одиниці. На цьому все. До зустрічі!